На Рівненщині затримали нетверезого водія, який віз повний мікроавтобус дітей на екскурсію. Чоловік пояснив, що випив напередодні ввечері, а вранці сів за кермо. «Мерседес Спрінтер» працівники ДАІ зупинили у селі Ужинець Млинівського району. Школярі з міста Ківерці їхали на екскурсію до Львова.
Під час перевірки документів було виявлено, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. На що було запропоновано йому пройти тест на е, факт вживання алкоголю, на що він погодився. Після чого було встановлено, що е, в, в ньому знаходиться нуль сорок два проміля алкоголю.
Водію п'ятдесят один рік, він не приховував, що напередодні пив горілку і пиво.
В якій кількості випили?
Грам приблизно сто п'ятдесят, сто сімдесят, не більше. Бо то небагато було. І пива десь. Ну, бутилочку на двох.
На водія інспектори ДАІ склали адміністративний протокол. На цьому його поїздка закінчилась. Втім, він особливо не засмутився. Знову пішов до магазину за спиртним.
Зараз ви чуєте запах, то що я пішов зараз пиво випив. Вже мені їхати нікуди нема. Вже
Ви тільки що знов вживали?
я випив пиво.
А ви куди, діти, їдете? А куди саме? А що там, що там не бачили? А.
Побачити шоколадну фабрику дев'ятикласникам все ж вдалося. З Волині приїхав інший водій, який сів за кермо мікроавтобуса і повіз учнів у Львів.